Для лідера опозиції важливо домогтися повної політичної і юридичної реабілітації, підкреслюють захисники. восьмого квітня повинно було пройти судове засідання у справі Щербаня. На ньому мав відбутись допит свідка від захисту Віталія Гайдука. Однак засідання перенесено на десяту годину шістнадцятого квітня. Слідча суддя Оксана Царевич, за словами судових розпорядників, захворіла.
У зв'язку з тими подіями, які розгорнулись восьмого квітня, я маю на увазі з помилуванням Юрія Луценка, який вийшов на свободу, який, ви знаєте, теж та людина, яка була політично репресована, яка була засуджена незаконно, точно так же, як незаконно засуджена Юлія Володимирівна Тимошенко, точно так же, як зараз формуються оці так звані справи по Юлії Тимошенко. І у зв'язку з цим хотілося б звернутися до президента Віктора Януковича і сказати, що ну, не так багато часу залишилось для того, щоб приймати вже рішення щодо вступу України до європейської спільноти або для того, щоб трошки наблизитись до, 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 до Європи. Для цього треба тільки єдине – це прийняти рішення одно, особисто, особисто пана Януковича випустити Юлію Тимошенко, яка сьогодні утримується в, в, в тюрмі незаконно.
Я розумію, що зараз можуть початися розмови про те, що не закінчені всі справи. Я розумію, що можуть початися інші розмови, але я ще раз підкреслю. Юлія Володимирівна не скоювала тих злочинів, які її інкримінують. Це в справі щодо трагічної, трагічної загибелі Євгена Щербаня було абсолютно очевидно після допиту першого свідка, який нічого, по суті, не визнав і не був свідком. Це стало більше, що я маю на увазі Ігоря Марієнкова, який тотально і повністю співпрацював зі слідством. Така сама ситуація повторилася після допиту свідка Зайцева, який, по суті, підтвердив непричетність Юлії Тимошенко до цього. Така сама ситуація відбулася після допиту Володимира Щербаня. Е, така сама ситуація відбулася після допиту Сергія Тарути, який абсолютно чітко, будучи людиною, яка знає, що відбувалося в корпорації І С Д, яка безпосередньо приймала участь в роботі корпорації І С Д, чітко зазначив, що ніяких конфліктів у Юлії Тимошенко не було. Тому я ще раз підкреслю, не існує справи Володимира Щербаня, не, пробачте, Євгена Щербаня, не існує справи у Харкові, тому що одинадцятого листопада дві тисячі п'ятого року Верховний суд визнав відсутність складу злочину в діях Юлії Володимирівни Тимошенко у всіх цих абсолютно сфальшованих обвинуваченнях. Тому жодних справ щодо Юлії Тимошенко немає.
Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.
Люди хотят, люди ждут, э, что Тимошенко освободят.
Я думаю, э, ситуация с Тимошенко намного тяжелее для нее, и я до пятнадцатого года вряд ли стоит ожидать, что ее освободят. Э, Я вот не совсем согласен с коллегой относительно э, Луценко. Действительно, в принципе, это там не топовый политик, и э, люди там не особо вдавались в какие-то его там позитивные, негативные черты, и э, то, что вот он сидел в тюрьме и вышел, и это скорее даже как бы в его имидж сыграло позитивную роль, как бы действительно сняло какие-то моменты негатива. Она действительно как харизматичный вождь, там сильнее намного всех ныне представленных там вождей оппозиции. И, скажем так, если она выйдет, они все поблекнут просто на ее фоне.
Війна без правил. Такими методами віднедавно керуються і на Черкащині. Під час опозиційного мітингу в рамках акції «Вставай, Україна» група чоловіків мало не до смерті забила свого опонента. Ним був адвокат координатора акції у Черкаській області Віктор Смалій.
Знаете, господа, это обыкновенный фашизм. По-другому это назвать невозможно.
За словами потерпілого, кілька кремезних чоловіків прямо у палатках прихильників партії регіонів переодягнули футболки із надписом «Бий жидів». Потім намагалися спровокувати натовп. Після заклику зупинити провокації останні накинулися із кулаками, а заразом передали привіт.
Когда они начали наносить мне удары, они мне сказали, это э, э, привет от Тулуба. То есть и э, на, после этого начали как бы меня избивать.
Відбулася провокація. Провокація ганебна, дійсно з неприємними запит-, написами на футболках.
Сергій Тулуб – голова Черкаської облдержадміністрації. За словами опозиціонерів, саме він і надав команду спровокувати мітинг.
Це вигідно лише владі, оскільки, не маючи підтримки громадян, якимось чином, намагаючись утриматись при владі, е, влада опирається на е, злочинні угруповання та маргінальних громадян, які за відповідні грошові кошти виконують владні замовлення.
Поруч цілий загін міліції. Здавалося б, проблеми не мало бути, але допомоги годі було й чекати.
При цьому міліція стояла, стояла за наші з вами гроші і нічого не робила.
На что я получил ответ, э, по, гениальный по своей сути. Мне сказали, что они получили команду от руководства не втручатися, тобто тільки спостерігати.
А ще постраждалого відмовилися приймати у лікарні. Віктора Смалія лікарі навіть не оглянули за дорученням невідомих.
Туда приходили люди в штатском после этого, и, соответственно, мне говорили, что вы поймите, больничный мы вам выписать не можем, поскольку э, фактически нас уволят с работы. Более того, в, первой, в областной больнице, когда меня осматривал врач, он сказал, у меня был в двух местах разбит, раз, разрыв губы конкретно, он мне сказал, что он не может мне сделать операцию, поскольку это будет огромный скандал.
Те, що в Черкасах відмовляються надати першу медичну допомогу людині постраждалій від дій криміналітету, лише вказує на те, що в цій області вибудована вертикаль де всі бояться.
Опозиціонери винуватця навіть за руку схопили, привели міліції, а там вирішили, що молодик загрози суспільству не становить.
Людину, яка здійснила оце, відпустили в той же день.
Хлопця затримав Соснівський райвідділ, затримав, і того ж дня його відпустили, передали справу участковому. Тобто питання стоїть, що взагалі це закрите, нічого не відбулося.
Опозиціонери зреагували миттєво, але на шляху чергові перешкоди.
Мы с горем пополам открыли уголовное производство в Черкасской области. Не реагировала милиция.
Ірина Фомицька, Андрій Пішта, ай ен ті ві.
Фактически я уже ничего не видел.
Футбол масштабів міні грають письменники, співаки, студенти та журналісти. Турнір, кругова система, по три матчі, а потім фінал.
У нас така команда «Маестро». Це ви маестро сьогодні кого? М'яча, пера, мікрофону.
Сьогодні м'яча.
Сьогодні
Сьогодні м'яча. Футбольний клуб «Маестро» – це е, майже професійна команда, яка два рази в тиждень тренується і грає офіційні матчі.
Маестро має професійного маестро-тренера?
Так, «Маестро» має професійного маестро-тренера. Зараз цим тренером є Віктор Леоненко.
Команда літературна, форма синя. Її капітан Сергій Жадан обіцяє футбольні пристрасті, як в матчі «Динамо-Шахтар», але в рамках правил.
Сергію, на якій сьогодні мові письменники гратимуть з співаками?
Ага.
От.
Сьогодні мовою спорту будемо говорити з ними. Так. Ну, це наші давні друзі, друзі-опоненти, ми з ними вже грали. Сподіваюся, що не буде багато грубощів, не буде вилучень і не буде е, таких моментів е, втрачених, як у Ідея, наприклад.
Маестро пера і вокалу на полі, битва митців. Голос взяв гору три до одного. А це капітан Фоззі, вокаліст із команди червоних, його гольова передача. Так він святкує сорокаріччя, третій день у спортзалі, ще й по нозі дали. Керує із лавки. На Драгоманова Кап переважала журналістика. Хлопці були точнішими, тренуються не один рік. Але ж не кубки тут головне, хоча й вони є на турнірі. Одним словом, боролися футболісти за настрій, що й отримали.
Ну, взагалі це дуже дружній турнір, то тут немає ніяких е, негативних е, підґрунь для того, щоб була якась агресія. Це, це просто зібралися друзі для того, щоб відпочити від е, цієї зими, яка вже всіх, в принципі, дістала.
Володимир Приляк, Іван Болілий, ай ен ті ві.